двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року житель Рівненської області Олександр Іванович Музичко, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, процесуальний статус несудимий, відповідно в силу вісімдесят дев'ятої статті ка пе ка судимості були погашені. Олександр Іванович Музичко, громадянин України, мав дві судимості. Це судимість. Знову ж до цього, це я просто історію, біографію людини розповідаю. З точки зору закону, ще раз підкреслю, він не є судимим і не був судимий на момент заведення кримінального провадження.
Так і не кажіть про судимість. Чого ви починаєте?
Я розповідаю біографію людини без прикрас, без е, інсинуацій.
Ну і не будьте заангажованими.
Я вас прошу, не перебивайте мене. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, дев'ятнадцятого нуль дев'ятого, громадянин України, уродженець Російської Федерації, Пермської області, місто Кізел. Зареєстрований був за адресою, ну, з етичних міркувань не називаю адресу. Е, непрацюючий. Знову ж, станом на заведення кримінального провадження несудимий, хоча в тисяча дев'яностих роках були дві справи, сто сорок шоста стаття незаконне позбавлення волі або викрадення людини і сто вісімдесят дев'ята вимагання. Для чого я це розповідаю? Для того, щоб коли ми слухали аудіофайли, то розуміли бекграунд людини. В ході кримінальних проваджень всебічно встановлюються обставини, об'єктивні і суб'єктивну складова будь-якого злочину чи правопорушення кримінального, яка містить суб'єктивна частина, містить дуже багато, зокрема характеризуючі моменти на певну особу. Я ніколи не скажу, що Олександр Іванович Музичко був поганою людиною. Там, в тому селі, де він проживав, його всі любили. Він був відвертим, чуйним, виручав людей, міг віддати останні гроші, яких в нього не так, до речі, багато було. Тобто це має відношення теж до характеризуючих ознак по людині.